Те, що робить сьогодні спорт, сьогодні бойове самбо, будь-який напрямок спорту – це формування здорової нації, здорової молоді і здорової нації. В цьому наше майбутнє. Хочу подякувати сьогодні особисто Віктору, командиру підрозділу «Артан». Віктор, дякую тобі, дякую, Ірино, тобі, твоїй родині. Хотілося б від серця сказати вам, що Одеса поруч, поруч зі всіма нашими Збройними силами. І ми є частина Збройних сил. Дякую всім. Слава Україні!
Підрозділ «Артан» буде до останнього подиху захищати, не вмирати, а вбивати ворога і захищати нашу святу Україну. І таке прекрасне українське місто, як Одеса. Дякую своєму другу, якого вже знаю на багато років. Дякую вам, Геннадій Геннадійович. Ви справжній патріот. І все буде добре. Дякую.